Дивіться, дивіться, що це анцитруси роблять, що у них робиться. Дивіться, що це робить. Каламутили мені весь акваріум. І прям дивіться, що робиться. Якась дільошка території, якісь розборки. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. А гурамі радуються. Їм почистили акваріум, он уже які вони воду в це повітря хватають, он які вони класні. Люблять, коли у них чиста водичка, вони такі, як ожили прям. Нема рязки зверху майже. І їм так, я бачу, краще подобається. А ці вони яку каламутну воду мені зробили. У них тут прям, це я вже пізно включила камеру, а вони тут такі <laughs> розборки у них були. Он. Цей. Прям каламутна вода тепер стала. Ось такий акваріум, рамки і тетри. Гупьошки десь теж були. Неони там плавають. О, вийшли, вийшли, далі вони <laughs> деруться, деруться. Чого вони деруться? Не розумію, щось їм не подобається. Цим анцитрусам. Що їм не те, не зрозуміло. Цікаво за ними спостерігати, класно. Такі рибки. Ластівки співають, не знаю, чути вам чи ні. Такі класні. О, і у цих розборки щось не те. Щось їм не те, і вони все теж щось виясняють, щось собі там живуть, цікаві такі рибьошки. І ці класні теж маленькі. Ой, ну ці анцитруси всю воду, все на поверхню мені підняли прям ґрунт. Перерили. І ці гурамі такі великі, здоровезні якісь виросли. <laughs> Класні. Може, це у них за їжу були розборки. Десь вони там сидять, чи за дім, можливо. Вон там щось вишукують щось, деруться за територію. Ай-яй-яй. Скаламутили всю воду мені в акваріумі.
Гарне світло, то рослини вже ростуть так швидко. Не вспіває їх прибирати. Вон знову роголисник наріс. Вириває їх, викидає. Багато вже вон наросло їх, скільки он росте і росте собі. А ці щось деруться, деруться. <laughs> Теж такі класні. Вроді донні рибки, а коли у них розборки, вони по всьому акваріуму бігають теж. Це якийсь злий сьогодні зранку, недовольний якийсь зранку взагалі якийсь недовольний. Цитрус, що таке? Ой-ой-ой. І ці, в цих верхній частині вон теж щось виясняють, виясняють, диви, один за одним бігають, клюють, <laughs> клюються. <laughs> Такі смішні якісь теж. У кожного своя територія, в кожному своєму шару вони щось там виясняють. <laughs> І такі якісь, наче з серйозним лицом плавають ці рибки. Це я ж заховався, бідняжка. Чого це він такий тут сидить тепер сумний? Це взагалі самочка, по-моєму. Він загнав самочку кудись подалі, а сам тут сидить, як король, да? Ой-ой-ой, який вредний, он який вреднюга, з бородою своєю. Думаю, так, де моя? Де моя ковбаса? <laughs> Там, де моя ковбаса? Сам буду їсти ковбасу, нікому не дам. Отакий гарний який. Цікавий. Зранку ні з ким не хоче ділитися своїм сніданком. <laughs> А ці маленькі теж метушаться, метушаться. Оці томаси різні, гурамки, гупіки. Цей класний такий. От вони такі рибки в мене. Цікаві. Класні. Така краса. Побіг, побіг. Мене, мабуть, побачив, теж злякався. А цей виходить із зарослей теж. І назад. <laughs> Класні. Всім бажаю чудового дня. Пишіть, які рибки у вас зараз в акваріумі. Цікаво буде почитати. Пока-пока.